Ми знову біля цієї башти. Вже буде 9 година. Ми дивимося, що буде відбуватися.
9 година вечора. Як на мене, нічого не відбувається.
Бо вони трохи запізнюються.
Так тільки що стала стрілка на 9.
Ти побачив?
Да.
Міш, припини. Що воно на 15 бемкає, на половину бемкає.
А мене, значить, воно не буде.
Я теж побачила, як вона при. О,
Ні, не міняє.
Два, три.
Чотири.
Там щось зверху теребонькає.
Ну, то по голові там.
Сковорідкою.
Це так, не роби так. Кастрюлю роби.
В ресторані. Все.
Господи.